У небі на Сумщині не втримався вертоліт Мі-2, який обприскував поля хімікатами. 28-річний пілот виконував тестовий виліт та близько 11 години щось пішло не так. І вертоліт на висоті 5 метрів почав горіти. Із місця події Владислав Мілюкін.
З утра ми ще спали, як він почав літати. Прийшла дочка з роботи, похвалилася, що впав.
Та ми це ж на фермі стоїмо, воно ж ото ж там грохнуло, то ясно, машини все ж. То понаїжджали все.
Авіаційна аварія сталася в Недригайлівському районі поблизу села Козельне. Гелікоптер летів оприскувати поля кукурудзи та загорівся. Сам літак вигорів майже вщент, а от пілот дивом встигнув вистрибнути. Точні причини аварії ще невідомі. Наразі на місці працюють столичні експерти.
Мы не знаем, что произошло. Вот. Просто упал и все. От чего? Для этого есть специальные люди, которые приедут с Киева, они будут все это делать.
За попередньою версією, причина падіння вертольоту – несправна лопасть, яка під час зльоту відпала. Зараз льотчик перебуває в центральній районній лікарні Недригайлова. Владислав Мілюкін, Олександр Сокол, новини СТС.